І сьогодні будемо робити браслет під назвою Французька коса. Я буду робити його із оранжевих і білих резинок. Сьогодні буду його плести на ось такому станку, який називається Monster Tail. Нам потрібно взяти одну резиночку і перекинути її вісьміркою ось так. Так, нижче. Беремо ще одну резиночку, надягаємо і беремо ще раз оранжеву, надягаємо зверху. І скидаємо ось цю нижню резиночку. Ось так. Тепер нам потрібно накинути білу. Поки що будемо робити інакше, але це хіба один раз. Беремо тут, наприклад, знизу, ось тут знизу. І ось тут із середини. Так, вниз. Тепер беремо по черзі, у нас має бути оранжева, оранжеву. І дивіться, увага! У нас тут посередині є біла, ми знімаємо білу. У нас тут є дві білі, значить ми знімаємо ось цю. Так. У нас має йти біла. Так, беремо білу резиночку і ставимо ось так. У нас тепер, як в цьому випадку, але в цьому випадку у нас були білі посередині і знизу. Тепер нам потрібно зняти оранжеві. Беремо оранжеву з середини і знімаємо. І ось тут знизу знімаємо. Так. Беремо ось таку оранжеву. Тут у нас є посередині біла, знімаємо білу. І тут у нас у кінці є теж біла, знімаємо білу. Беремо біленьку і надіваємо знову. У нас є посередині оранжева, знімаємо оранжеву. І у нас є тут знизу оранжева, і знімаємо оранжеву. Беремо, яка у нас має бути оранжева, в моєму випадку оранжева, надягаємо. У нас є посередині біленька, знімаємо біленьку. І ось тут у нас є біленька, і знімаємо ми біленьку. У нас вже починає формулюватися французька коса. Коса у нас дуже, вона похожа на колосок. Надіваємо біленьку. Тут у нас є посередині оранжева, знімаємо оранжеву, і тут знімаємо оранжеву теж.
Беремо біленьку резиночку, накидуємо. Знімаємо тут білу, а тут знімаємо теж білу. Трошки поробимо, щоб було краще видно, який вийде узор. Він робиться дуже швидко, в порівнянні із моїм браслетом, який у мене був у минулому уроці, який називався «Жаб'яча кістка». Так, у нас тут є знизу така, і тут посередині є ось ця. Зараз у нас має йти оранжева. Посередині у нас є тут ось ця, а знизу має ось ця. Стягаємо. Беремо так ще одну, яка у нас має йти ось біла. Знімаємо звідси оранжеву серединочки і звідси оранжеву. Так, ще раз. Так, я вже буду не говорити, самі вже знімаємо, думаю, вже запам'ятали. Нагадую серединки і саму найнижчу. Ну, щоб цей браслет дуже виходить такий м'ягенький, виходить дуже гарний такий. Так, зверху оранжеву. Так. Ось. Ось так він виглядає, так як я казала, ось така ніби колосок. Щоб, ну, якщо не то вам потрібно тако його розтягнути. І ось так. І тоді стає такий, ось така французька коса. Тут у нас іде простий фіштейл, а тут вона така. Так я трошки доплету, щоб було більше.
Так, знімаємо ось і так наступну оранжеву. Так, знімаємо тут серединку так білу і тут. Так. Я не буду його доплітати до кінця. Ось так. Ось подивіться, який в нас такий, він вже велика довжина, сплели ми його за 7 хвилин. Це для браслетів, для плетіння фігурок не дуже так багато. Ось він дуже гарний, такий м'якенький на ощуп. Так. Я ще трошки зроблю. Так, все, далі я вже не буду плести. І зараз покажу, як вам його доплести. Так, ще раз покажу, як він виглядає. Ось такий. Зараз його розтягну, щоб він гарніше виглядав. Ось. Так. Коли ви то вже зробили, вже не тягайте другу, вам потрібно скинути ось ці нижні резиночки. Але ви поставите це відео на паузу і продовжуйте робити браслет на свою руку, так? І ось цю резиночку потрібно перекинути ось на цей стовпчик. Беремо кліпсу і зашпиляємо наш браслетик. Ось так.
І так, і зашпиляємо наш браслетик з другого боку. Ось так він вийшов, і нам потрібно. Так. Дякую, що подивилися мій урок. Всім.